Друзі, завдання на відокремлювані префікси. Робіть завдання, потім зупиняйте відео і перевіряйте те, що ви зробили. Отже, він завжди витрачає багато грошей. Er gibt immer viel Geld aus. Er gibt immer viel Geld aus. Ausgeben в нас розділилося, aus пішло в кінець, geben лишилося на другому місці. Нагадую вам, що в дієслові geben міняється е на і в формах ти і він, вона. Ich gebe, er gibt. Aufmachen – відкривати. Я завжди відкриваю зранку вікно. Ich mache Fenster am Morgen immer auf. Abholen von – забирати від, тобто забирати звідкись. Er holt mich von Bahnhof ab. Fernsehen – дивитись телевізор. Die Familie sieht oft am Abend fern. Ти можеш мене набрати ввечері о двадцятій годині. Du kannst mich am Abend um zwanzig Uhr anrufen. Du kannst mich am Abend um zwanzig Uhr anrufen. Можна сказати також такий варіант, як am Abend um zwanzig Uhr. Можна це поставити на перше місце. Kannst du mich anrufen? Такий порядок слів теж можливий, коли ми другорядний член речення ставимо на перше місце, дієслово у нас йде на другому, друге дієслово на останньому, а підмет йде на третє місце.